Святим Духом слухай Ною, своїм
Аж ота робота. В цьому випадку Ной, я перейду. В цьому випадку
Людині воно такого кольору ну,
Ной і поділ землі. Ной тут виступає як новий Адам.
Дуже файно придумала.
Після потопу Ной – це була перша людина, з якою Бог заключив завіт. Цей завіт ми зараз можемо теж бачити, і він є у вигляді райдуги. Ной розділив землю між своїми трьома синами. Я просто взяла карту, як поділена була земля Ноя, і так її тут зобразила. Земля Сімова, від якої всі семітські народи, земля Хама, від якої всі такі південні, більше так африканські, можна сказати, народи, і європейські народи. Тут ми бачимо золотий перетин. Золотий перетин, який приводить до чаші. Чому до чаші? Бо Ной перший посадив виноград і зробив з того напій. Напій, який сакральний, це є вино. І цей золотий перетин, якщо художники тут є, я думаю, що вони знають, що він ділиться до безкінечності. Саме з цього великого поділу я цим золотим перетином приходжу до чаші, і чаша тут є тою безкінечністю, тим символом вічного життя, який був укладений між людиною і Богом, в даному випадку Адамом. І тут ще я так просто вже додала, <laughs> адже я постійно з гуцулами спілкуюся, з лемками спілкуюся. І я знаю, що там лемки гуцулів не люблять, і навпаки. А чому? Бо лемки у нас є е, землеробами, а гуцули скотарями. І оцей поділ людей на землеробів, збиральників і скотарів теж тут відображений ще з часів Ноя. Тобто все нормально, це всі сини Ноя, просто вони різні.
Добро працює.
Далі наступна робота, знову вас крутну, це є Нехуштан. Виконана вона технікою гарячої енкаустики. І так само, як і ця робота, так само, як і то, це є гаряча енкаустика. Це паяння гарячим розплавленим воском, змішаний з сухим пігментом. В зв'язку з тим, що я можу працювати, виявляється, не то, що багато, а й двома руками, бо її тільки двома руками можна робити, то я одночасно працюю двома руками, тому виходить гаряча енкаустика. Що є на цій роботі? На цій роботі є найважливіше місце, це є Ісус, який спілкується з Никодимом. Никодим тут є як е, суддя. З цієї сторони бачимо законодавця і суддю Мойсея.
І Ісус каже Никодиму, так як, так як е, е, Мойсей підніс змія в пустелі, так син е, людський має бути піднесений на, на стовпі. Е, вони знаходяться в місті, яке називається Шило. Шило – це так, це трошки далі від Єрусалиму, яке на пізніше додали до цього м, місця е, додаток Ам, і вийшов Шилоам чи Силоам. Силоамська купель, я думаю, що за неї всі чули. Саме в цьому місці воно перекладається, Шило перекладається як приготовлений. І е, саме з цього місця, де був Ісус Навин, де був цар Давид, де був схований ковчег завіту, починається історія спасіння всього, всіх людей, як колись е, Мойсей підніс е, змія, і через цього мідяного змія спаслися всі народи. Всі народи я зобразила тут, в двох, в двох таких композиціях. Перша композиція – це є дванадцять синів Ізраїлевих, а зверху народи Ізраїлю. І хотіла вказати, щоб е, фактично не плутали, де є сини Ізраїля, а де є народи Ізраїля. Адже в кожного в народів і в синів є різна відповідальність перед Богом. І е, це я е, розділила таким чином цю композицію. Тобто це є фактично ілюстрація розмови Ісуса і Никодима про спасіння всього, всіх людей. І е, наступну роботу розкажу за свою, свою е, <laughs> домашню роботу. Е, я родом є з Черкащини, і для мене було нормою, е, що я знала, що не раз малювали на рибах, на сушеній рибі, на камбалі, на плоскій камбалі. Це є чумацька традиція чумаків і купців, які е, рухалися від Херсону, від півдня е, і рухалися туди до Києва. Вони переїжджали через Черкаси. І саме на Черкащині була традиція розписувати ці риби. Я є родом з Черкащини, і для мене ця традиція була очевидною. І коли я взнала, що е, тут мало хто про то знає, я вирішила, що треба робити. Але так як ця виставка присвячена завіту, угоді і е, відповідальності за е, наші вчинки перед Богом, е, я зобразила тут е, Авраама і Сару. І е, ту, м, той завіт, який уклав е, Бог з Авраамом, і потім сказав, що е, розмножу тебе як зорі на небі і як пісок морський. І тому ця камбала, вона теж має сакральне значення в чумаків, бо вони вішали камбалу як е, образ Божого тіла, бо риба, Ісус перекладається як е, іхтіос, як риба. І е, Але воно ж, вона ще повзає по тому піску морському, і в неї так вже Бог створив, що в неї два ока звернені до неба через, ну, на ті зорі вона дивиться, на ту, через морську цю твердь. І наш чумацький шлях, наші сузір'я всі, це є дороговказ для чумаків, і в Авраама ці обітниці це є дорого, дороговказ до вічності, до спасіння. І так як Авраам у нас є батьком всіх народів, то, очевидно, для мене це є досить близьке і зрозуміле. Передостання робота це є в тому куті. Це є розстріляна плащаниця, яка е, наш отець Віталій, який не зміг сьогодні приїхати, е, привіз мені цю дошку з полігону, зі сходу, яка була повністю прострілена і така була, як тканина, вона повністю така, як решето. В ній позастрягали кулі, я їх так і полишала. І ми її підклеїли на таку основу, щоб вона не розвалювалася. І в зв'язку з тим, що м- вона мені от нагадала ту тканину, і я побачила в ній це, цю можливість на, зробити Ісуса, і вирішила зробити цю плащаницю. Тобто це є ціна нашої свободи тепер. Це стосується нас. А також отець Віталій дуже втішився, бо передав ще кусок броні від танка, яка теж наскрізь прострілена. Він каже, то треба обов'язково сказати, що то на Ізюмському напрямку, напрямку половців гнали назад. <laughs> Тобто також ця плащаниця була виставлена в часи, часи Великодньої виставлення плащаниці. Цього Великодня вона була виставлена в Золочеві як додаток до плащаниці про розуміння, бо ми як ніхто розуміємо, про що тут йдеться. І тому, тому ця плащаниця вже пройшла такий певен шлях і такий, така ж кажу, така ціна нашої свободи. І остання робота – це є аж там, там на горі. Це є Вознесіння, яка, е, Вознесіння, яке е, це диптих, який складається з двох частин – неба і землі. Це небо і земля поєднано драбиною. В даному випадку на Вознесінні ця драбина символізує драбину Якова, по якій ангели сходили на гору і спускалися вниз. Це є та драбина, якою Ісус після плащаниці, після цього пішов, але Він прийде назад. Це наша надія і наш, е, Наше спасіння, і Він лишив нам угоду, лишив нам завіт, сказавши, що я дам вам духа утішителя, аж поки не повернуся. І ця драбина є тим символом, що він повернеться назад. Вона зроблена зі скла, з інакшого матеріалу, щоб показати інакшість і поєднання цього неба і землі. Так як на першій роботі, там, де Адам, там, де теж поєднання нового, поєднання неба і землі е, через Ісуса.
Дякую. Дякую.